Отець Георгій, речник Української православної церкви Московського патріархату, в нас в студії, і також на скайп-зв'язку в нас є блаженніший Святослав Шевчук. Я правильно розумію?
Так. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Блаженніший, яка ваша оцінка сьогоднішніх подій, сьогоднішнього рішення Ради Федерації Росії про введення військ, яке фактично вже відбувається в Криму?
Ну, я думаю, що тут реакція і розуміння того, що діється, є очевидне. Розпочалася пряма інтервенція в Україну Збройних сил сусідньої держави. І з прикрістю ми можемо сказати, що Україна, на жаль, є втягнута у військовий конфлікт. Поки що ще не стріляють, поки що ще не гинуть люди, але очевидно, що військова інтервенція вже розпочалася. І тому, справді, я думаю, що уся світова громадськість і все світове співтовариство, мабуть, сьогодні є по стороні Росії. Тому що Росія сьогодні не є, перепрошую, по стороні України, оскільки Росія сьогодні є агресором.
Що зможе зараз церква в цій ситуації зробити?
Алло?
Яка роль церкви зараз в цій ситуації?
Ну, однозначно, роль церкви є завжди, я би сказав, послідовною. Весь час, протягом всіх останніх 3 місяців, церква, зокрема Українська греко-католицька церква, була зі своїм народом. Зі своїм народом вона лишиться і надалі. Якщо, не дай Бог, необхідно буде разом бути на полі бою із своїми солдатами, із своїм військом, Українська церква, зокрема Українська греко-католицька церква, готова до капеланського служіння. Я думаю, що кожен громадянин України сьогодні мусить бути готовий стати на захист своєї незалежної, вільної, суверенної держави.
Блаженніше, ви зараз повторили насправді думку отця Георгія Коваленка, речника УПЦ МП, який є в нас зараз в студії. Я не знаю, чи чули ви нашу розмову перед тим.
Так. Я хочу дуже подякувати отцю Георгію справді за таку громадянську і дуже церковну позицію. Бо справді церква намагалася завжди відстояти мир. Церкви завжди намагалися все зробити, щоб бути посередниками миру, щоб за всяку ціну не допустити кровопролиття.
На жаль, жертви в Україні вже є, і цілковито кровопролиття не вдалося відвернути. Я думаю, що ми будемо далі продовжувати все для того, щоб використати будь-яку можливість для мирного врегулювання цього напруження, яке сьогодні є в Україні, і не допустити нових жертв.
Чи можливо сьогодні, це питання до обох співрозмовників, якась спільна консолідована заява, оскільки завжди казали експерти, зокрема і міжнародні, що одна з проблем української безпеки навіть, як України, як держави, це розкол церков. Чи сьогодні можливо на рівні християнських церков спільна консолідована позиція, заява, можливо, за подіями, які сталися, за тими викликами, перед якими стала сьогодні Україна?
Ну, я думаю, що діяльність Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій протягом останніх 3 місяців показала, що церкви є абсолютно консолідовані. Ми ніколи не мовчали. Жодна неправда чи жодне насилля ніколи не було покрите мовчанкою церков, і церкви завжди викривали всяку неправду і завжди захищали людське життя і гідність людської особи. І я би сказав, що Всеукраїнська рада церков не тільки готова продовжувати цю діяльність, але тут ми є абсолютно єдині. В той час, коли батьківщина є в небезпеці, всякі міжконфесійні суперечки, зокрема якісь майнові питання чи інші елементи, які десь можуть бути предметом дискусії між церквами, повинні стати на стороні. Ми зараз повинні об'єднатися і консолідуватися для того, щоб захистити свій народ і свою державу.
Дякую, блаженніший, за те, що взяли участь і сказали. Можливо, у вас є слова, з якими ви хотіли звернутися до своїх вірних зараз, цю хвилину.
Я би хотів звернутися до всіх вірних Української греко-католицької церкви і всього українського народу. Зараз наш народ і наша держава є в небезпеці. Ми мусимо стати на захист своєї держави. Будемо готові, можливо, навіть якщо буде потрібно, покласти життя за те, щоб зберегти суверенну, вільну, незалежну, неподільну соборну українську державу. І тут ми абсолютно єдині. Ми сьогодні повинні думати про те, що нас об'єднує. Наша держава є багатонаціональна, багатоконфесійна, але ми всі сьогодні повинні бути разом для того, щоб відстояти свою суверенну, незалежну державу.
Дякую.